Озеро Несамовите. Легенда Франківщини. Було це давно. Повертався з торгів додому один гуцул з Жаб'єго. Зблудив подорожній перед горою Шпиці і спустився в якийсь величезний котел. Застала його ніч коло невеликого озера. Прив'язав він свого коня до каменя, а сам із сухих дров наклав ватру. Взяв кітлик і ж пішов набрати води. Лиш зачерпнув раз, тут величезний гуркіт зчинився, глипнув, а на протилежному березі такий собі панок котить у файній бричці, запряженій двома норовистими кіньми. Під'їхав до газди і питає: «Що ви тут шукаєте так пізно?» «Хочу повечеряти і ніч тут перебути, бо тяжко в темряві горами додому добиратися». «Та що ви будете сухою кулешею з такої далекої дороги перебиватись та під корчем спати? Ходіть до мене, я недалеко тут жию, та й вас добре прийму». Сіли вони у бричку та й поїхали просто в озеро. Вода розступилася, і показався великий красивий палац. Всі вікна залиті яскравим світлом, а з хоромів радісні співи і музика долинають. Запросив пан гуцула за стіл, що аж вигинався від різних заморських наїдків та напоїв. Лиш вдарило за північ, вогні погасли, а весела публіка вляглася спати. Тим часом на подвір'ї замку хтось не вгавав, відчувався рух. Чоловік подивився у вікно і побачив купу людей, які заготовляли з водяної поверхні лід. «Що то ви собі за таку роботу найшли серед літа?» – дивується верховинець. «Це душі померлих грішників заготовляють град», – пояснює панок. «Коли вони ще жили, то я їм підслуговував, а тепер до кінця світу вони мені служитимуть». Зрозумів гуцул, що то нечиста сила до нього говорить, і три рази перехрестився. Завирувало озеро, вдарило холодними хвилями об берег і викинуло геть на скелі гостя.